Для друку форми нуль вісімдесят шість в системі Health двадцять чотири, наприклад, після підписання медичного запису, можна прогорнути доверху, натиснути на значок принтера, в групі форм обираємо медичний запис та форму нуль вісімдесят шість. Далі натискаємо Друк в Word. Відкривається попереднє налаштування форми, де ми можемо вказати вид медичного огляду, профілактичний або попередній, дату медичного огляду, вказати заклад освіти, в який подається довідка. Далі можемо вказати перенесені захворювання. Ось так галочкою вибираємо потрібний нам діагноз, натискаємо Додати і діагноз додано. Якщо треба прибрати діагноз, ставимо галочку зліва та натискаємо Вилучити зі списку. Далі нижче у нас є об'єктивні дані, які було заповнено в медичному записі. Тобто шаблон об'єктивного обстеження або анамнезу, бачимо, підтягується також основний діагноз і інтервенції. За потреби зайве можемо прибрати або дописати те, чого нам тут не вистачає. Нижче можемо обрати консультації інших лікарів-спеціалістів. Можемо профільтрувати, з якої дати була виконана консультація, щоб обрати її зі списку. Можемо прибрати зайві галочки та залишити тільки ту консультацію, яка нам потрібна. Наприклад, ось тут буде лікаря Ф Р М. Нижче є можливість заповнити дані по лабораторним та іншим видам дослідження. Також дату виконання можемо фільтрувати. Бачимо, відобразилось таким чином більше досліджень. І галочками можемо вибрати ті дослідження за певну дату, які нам потрібні. Наприклад, ось таким чином. Далі листаємо нижче. Можемо заповнити інформацію по профілактичним щепленням. Також за потреби фільтруємо дату проведення, з якої було саме проведено імунізацію, та вибираємо галочкою потрібну нам. Лікарський висновок також за потреби можемо дозаповнити. І внизу натискаємо Друк форми в Word. Далі форма завантажується на комп'ютер у форматі Word. І ми бачимо заповнену інформацію. Медична довідка, бачимо заповнену дату, ким видана, заклад, куди видається довідка, дані лікаря, пацієнта, перенесені захворювання, які ми обрали галочками, об'єктивні дані пацієнта.
консультація іншого спеціаліста, лабораторні дослідження, інші дослідження, профілактичне щеплення, бачимо дату, саму вакцину та лікарський висновок, який ми заповнюємо в формі. Нижче є підпис, підпис керівника і місце для печатки.